Виконуємо номер сімнадцять крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть значення добутку і шість завдань. Приступаємо до виконання. Добуток коренів дорівнює кореню із добутку для невід'ємних значень а і б. Тому можемо записати, що це під коренем два помножити на тридцять два. два помножити на тридцять два – це буде шістдесят чотири, і корень із шістдесяти чотирьох дорівнює вісім. Далі корінь із добутку два на п'ятдесят. два помножити на п'ятдесят – це буде сто, а корінь із ста дорівнює десять. Далі корінь квадратний з добутку двадцять на нуль цілих п'ять сотих. двадцять помножити на п'ять – це буде сто, і відокремлюємо дві цифри коми, це буде один. Корінь з одиниці дорівнює один. Корінь із добутку нуль цілих дев'ять десятих на дві цілих п'ять десятих. Маємо корінь квадратний із двох цілих двадцяти п'яти сотих. Корінь з двадцяти, з двохсот двадцяти п'яти – це п'ятнадцять, а з двох цілих двадцяти п'яти сотих – це одна ціла п'ять десятих. Далі подаємо як корінь із добутку і під одну рисочку зразу одну сьому на сім тринадцятих і на тринадцять тридцять шостих. Скорочуємо сім і сім на сім і тринадцять і тринадцять на тринадцять. Маємо одну тридцять шосту. Корінь із однієї тридцять шостої, це буде корінь із одиниці на корінь із тридцяти шести. Корінь з одиниці один, з тридцяти шести шість, отримали одну шосту. І тепер корінь із добутку три сьомих на три перших і на одну сьому. три немає у нас, і сім немає. Маємо корінь із дев'ять сорок дев'ятих. І це корінь із дев'яти поділити на корінь із сорока дев'яти. Корінь з дев'яти три, з сорока дев'яти сім. Отримали три сьомих. Номер сімнадцять крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка тринадцять з підручника Математика вісім виконано.